Але дивіться, БАЙКОВСЬКИЙ, до вас буде, пане Петре, запитання. Ми дуже багато за останні тижні, особливо в такому неформальному середовищі, в соцмережах критикували Сполучені Штати Америки, президента Трампа. Зараз градус зменшується, але, бачите, навіть Ілон Маск сказав, що він на своїй мережі, на платформі X, бачить, що всі його критикують за Україну. І, вочевидь, вони це помічають. Але чи могли ми уявити ще рік тому, що президент Сполучених Штатів Америки, от просто як інституція, президент Сполучених Штатів Америки, враховуючи, яка була ситуація і на полі бою, переверне стіл так, що ось уже про перемовини просто тут от всі говорять про перемовини, і всі учасники процесу. Можливо, тактика Трампа працює?
Ну, дивіться, з самого початку Трамп, коли йшов на вибори, він казав, що я влаштую там перемовини, тобто він до цього йшов. Я не думаю, що це якась несподіванка, та? Трамп відверто про це говорив. Я посаджу цих двох, і нехай вони домовляються. Тобто ми зараз маємо ситуацію, коли Сполучені Штати вже не є партнером, а є, ну, якби стороною, яка намагається десь розрулити. Та? Тобто вже над цією війною. Ну, для мене не є несподіванкою. Тобто насправді я очікував те, що буде, можливо, першим кроком Трампа буде пряма зустріч. Ну, зустрічі не було, був телефонний дзвінок, так? Можливо,
Ну, окей, я можливо, неправильно сформулював. Да, воно не є несподіванкою з точки зору його обіцянок, але, можливо, і його тактика є дієвою. І справді ми потім за місяць-другий зрозуміємо, бо так і треба було.
Ну, дивіться, це свідчить, коли Трамп тисне на Україну, ми об'єднуємося. Це означає, що у нас є правильні політичні рефлекси, так? Що ми не просідаємо, а навпаки мобілізуємося. Коли Трамп тисне на Європу, ну, фактично погрожуючи одній країні НАТО забрати в неї територію сьогодні, ну, це про Гренландію, ну і загалом каже, що забере війська, то Європа, ну, зі скрипом, але все ж таки якось думає, що треба перебирати, приймає бюджет на там 800 мільярдів євро, Німеччина так само на 500 мільярдів дискутується зараз питання.
Про Канаду теж він сьогодні ще раз згадав.
Тобто тут, звичайно, питання, чи Трамп хотів цього досягнути. Можливо, він не цього хотів досягнути, так? Але він досягає це таким чином.
Вже процес пішов туди, то треба його...
Так. Тобто, знаєте, мені здається, в Трампа зараз є, ну, якийсь такий медовий місяць, назвемо його, медових півроку. А далі, цілком ймовірно, ну, дивіться, рейтинги вже просіли. Тобто, якщо рейтинги далі підуть вниз, тобто у Трампа буде дилема: або далі йти на пролом, З, ну, неочікуваним для себе результатом, або міняти поступово команду, тобто відсувати Маска, міняти і включати притомних людей. І ставати Трампом, який був в Трамп там в 17-му році. Тобто Трамп вміє перевзуватися. І, ну, його риторика, знаєте, одного разу він говорить одне, зовсім іншим казав, хіба я це говорив? Так. То він абсолютно легко може перевзутися, якщо він побачить, що йому щось невигідно. А у відносинах, ну, що хоче Трамп? Тобто йому ключове його бажання – це щоб був мир, і щоб він вийшов перед всім світом і сказав: дивіться, я досягнув миру. Але ціна цього миру для нього не важлива. Та? Тобто, якщо треба натиснути більше на Україну, звичайно, він це зробить. Якщо він зрозуміє, що на Україну не можна тиснути, тобто, якщо Україна, ну, не піддається, то Трамп далі не може нічого зробити, тому що не буде миру. Так? Тоді йому доведеться або щось зробити з Росією, або якось взагалі концентруватися на Канаді і лишати це все в стороні. Хоча, ну, насправді все вже дуже... Ну, Канада, не знаю, Гренландія, що він ще там придумає. Може придумати дуже багато.
А щодо 30-денного перемир'я, які у вас є думки про це?
Ну, дивіться, перемир'я немає. Є просто риторика про перемир'я. Так?
Пропозиція, так.
Тобто, мені здається, Україна дипломатично зробила все, що, ну, нормально.
І наша згода потенційна.
Так? Ми сказали, ось на червоній лінії, ми готові, ну, але, знаєте, ну, договоріться з цими. Так? Нехай вони цього якось... Тобто зараз маємо зворотню реакцію від Росії. І тут, що важливо, цілком вірно, що Трамп зараз скаже, так, дивіться, Росія готова, але тут в неї є певні зауваження до України. І знову поверне свою атаку на Україну. І тут нам знову треба буде витримати. Витримати цей натиск. Його можна витримати, як показали перший тиск, ми можемо витримати. Тому що Трамп діяв, ну, не стратегічно в даному випадку, а виключно тактично. Спробував натиснути, не пішло. Ну, він щось там ніби досягнув, та, але в якійсь мірі зрозумів, що... Ну, тобто, розумієте, миру не буде, якщо Україна на нього не погодиться. Якщо ми погодимося, ну, я погоджуюся абсолютно з тим, що говорили колеги, та? Якщо ми, звичайно, здамо свої червоні лінії, це те, чого Трамп хоче.
Але бачите, але Трамп уже говорить про велику, пряма цитата, велика електростанція, ну, вочевидь, Запорізька атомна електростанція. І я все-таки в цьому контексті читаю, що вони ведуть розмову про те, що росіяни принаймні повернуть її нам.
Мені здається, що просто в цей момент десь за годину, за дві, за день хтось був біля Трампа, який розказав, що там є якась електростанція. Він про неї почав говорити. Я не впевнений, що це якісь стратегічні слова. Взагалі, розумієте, що ми бачимо, це Тобто аналізувати політику крізь риторику зараз фактично вже неможливо. Так.
Стосовно, ну, доєднуюсь до того, що вже колеги сказали, я би ще сказав, дивіться, дуже важливо зараз, так як політика стала гіпермедійною завдяки Трампу, тому що Трамп по кілька годин на день спілкується з засобами масової інформації. І дуже важливо не робити помилок медійних українській владі. І так само, мені здається, при перемовинах дуже важливо, щоб перемовинами займалися професійні дипломати. Тому що ми вже бачимо певні помилки, які ми допустили, і ми не маємо права на такі помилки. Тобто це не означає, знаєте, що це, ну, якась глобальна вина України, та, але й помилок ми не маємо допускати. Щодо системи безпеки, абсолютно погоджуюся, система міжнародних відносин зруйнувалася. Але для того, щоб народилася нова система, яка би була вигідна Україні в якійсь мірі, то Європі треба доволі токсична доза Трампа. Насправді, що ми побачили, розумієте? Тому що Росія для неї не було, ну, було десь усвідомлення, що це загроза, але доки є Сполучені Штати, то це така собі загроза, так? І зараз, фактично, якщо ця токсична доза Трампа буде йти вниз, то я не впевнений, що Європа буде насправді виділяти ті 800 мільярдів, так? Тому що це, ну, це дуже на 10 років, якщо не помиляюсь.
Вони ж сказали, що ми, спочатку була заява, я так коротко перепрошую вас, прибавлю. Ми знаємо, перша заява, виділимо 800 мільярдів, а далі ми знайшли шляхи, як впродовж конкретного часу віднайти можливості для виділення 800 мільярдів для підтримання обороноздатності. Бо ми в ефірі якраз сиділи, це тиждень тому з Портніковим якраз аналізували, і ми перше, що прочитали, що вони Україні виділяють. Ну, перше таке було повідомлення, а потім, коли зрозуміли, там не зрозуміло, чи вони собі їх виділили, ці 800 мільярдів.
Однозначно. Тому нова система міжнародних відносин народиться тільки тоді, знаєте, коли Захід насправді усвідомить, ну, Європа насамперед усвідомить свою роль, почне реальні кроки до переозброєння себе, України. Нам дуже важливо з'єднати себе максимально з Європою всіма можливими засобами. Стосовно Сполучених Штатів, зараз, ну, знаєте, така риторика, що все, кінець американській демократії. Я трошки, знаєте, скептично, тому що за Трампом ми просто не бачимо інституцій. Вони є, але вони не медійні, вони не можуть вийти на телебачення і сказати, ось ми працюємо. Так? Трамп їх фактично <laughs> затьмарив своєю персоною. Інституції, вони тривають досить довго, вони народжуються досить довго. Тому я впевнений, що інституції переживуть Трампа. Тому нам треба досить обережно, ну, і далі працювати з двома палатами, з двома партіями в Сполучених Штатах.
Розуміючи, що все може пройти. Епоха Трампа пройде. А цілком ймовірно, знаєте, це вже буде новий альянс, напевно, але я не бачу все ж таки, щоб, знаєте, Сполучені Штати об'єдналися в дієвий союз з Росією. Ну, це може бути тактичний союз, але от якийсь такий стратегічний – це неможливо. Все одно Сполученим Штатам в кінцевому результаті доведеться працювати з Європою і, очевидно, протистояти диктатурам. Тому що конфлікт демократії і диктатур, він є глибинний, він є серйозний. Так, ми бачимо, можуть бути ситуативні альянси, але я не думаю, що вони можуть бути стратегічними.